Зрада — це не просто вчинок. Це момент, коли ти втрачаєш себе. Спочатку здається, що ти живеш, да? Що ти нарешті знайшов ту, яка тебе чує, цінить, вона тебе боготворить. Ти нарешті на цьому п'єдесталі, який, який ти втратив з жінкою, да? Там, де тебе цінують і хочуть. Але потім приходить тиша. І в цій тиші вже прокидається сором, провина і ненависть до себе. Ти дивишся на себе в зеркало і вже не впізнаєш, тому що той чоловік, який мав силу, честь, гідність, да, волю, він вже зник. Залишився той, хто не може спати, тому що його серце, воно розривається, да, між двома світами. Але є шлях назад. Не назад в минуле, да, а назад до себе справжнього. Да, і я допомагаю не стерти помилки, а повернути ясність і зрозуміти, чому ти саме це зробив, да, і де ти звернув не туди на цій дорозі життя. Відновитися – це не пробачення зовні, да? Це про те, коли ти можеш сказати: я беру відповідальність, да, і я готовий жити по-іншому. І саме з цього моменту починається твоя справжня свобода.